Привіт! Не знаю, чи цей VLOG вийде, але якщо ви його дивитеся, значить він вийшов. Я вирішила повернутися протягом 6 років паузи на YouTube. Не знаю, насправді я дивлюся своє колишнє відео, де я знімала в 15-річному віці, зараз мені 22, це вже 7 років пройшло. І я просто в шоці, я така там юна. З того почалась моя історія блогу і взагалі розвитку, і першого заробітку. Тому, в принципі, отак. Але чи надовго мене стане, не знаю. Ранок без кави – це не ранок. А хто теж снідає? Тому що я знаю багато людей, які не снідають, а багато хто снідає. От напишіть в коментарях, тому що я без сніданку просто буду мертва, мене буде тошнити і так далі. Тому пішла за кавусею, і це мій прийом їжі на сьогодні. <laughs> Найбільше цей VLOG сподобається моїй мамі, яка буде переглядати і побачить, що з їди у мене тільки було оце за цілий день. Ну що, кавечку взяла. Чесно, в нас таке гарне місто, я так люблю своє місто, хто не знав, я з Надвірної.
Я знімлю VLOG про своє місто, вам покажу його краєвиди і так далі.
Таке компактне, можна всюди пішки дійти, але, до речі, відколи в мене машина, я без машини нікуди. 4 травня у мене було день народження. Тиждень перед тим так вийшло, що я здала на права, отримала їх приблизно так. І що ви думаєте? Мені тато подарував машину. Опель. Дуже гарний. Боже, я дотепер бачу його, як він їздить по Надвірні, і аж чуть не плачу, бо він дуже красивий, в графітовому кольорі. І рівно через місяць ми вирішили, що можна щось трошки взяти вище. Ну, чесно, я колись думала, що це жук, це як, не знаю, я перший раз як в нього сіла, для мене це був як якийсь трактор. <laughs> Мені було важко, того що, ну, низька машина – це низька машина, я вчилася на низьких машинах і так далі. А я сіла, воно таке якесь велике мені здавалося. А тепер я хочу ще більше, тому що мені ця вже не така велика. Іду снідати і поїхали в Гаврилівку. Там буде дещо дуже цікаве. Ну що, купила я медичний халат, бахіли і шапочку. Ну що, як думаєте, куди я їду в Гаврилівку?
Буряки сапати, кому схочу, тому й дам личко цілувати, кому схочу, тому й дам личко цілувати. Зібралися хлопці, затіяли драку, я упала в бур'яни.
Дорога до Гаврилівки просто неймовірна. Гляньте, які поля. Просто прекрасно. Мені вже дуже-дуже подобається моя міні-подорож. Так, п'ю таблетки. Боже, я ще говорила. Я після пересадки. І що? І мені в 9-10, <laughs> якщо щось, тут просто дуже жорстка дорога в Гаврилівці, то я, ну, мені в 9-10 годині потрібно пити таблетки і в 9 вечора. Після пересадки. Отак. Щоб ви собі розуміли, яка дорога мене чекає.
Ну, хвилин 5 може. Я шалено сильно люблю цю дорогу в Гаврилівці. Ну тут так гарно, ну просто красота. Гляньте, як ззаді гарно. Отак. Отакі в нас блоги. Через телефон, сонечко сьогодні світить гарно, погода просто шепче. Я вже приїхала на виробництво Гаврилівських солодощів. Зараз буду показувати вам процес, як тут все робиться. По чуть-чуть, бо більше в них буде в тіктоці. Хотіла медичний одяг взяти, вдягнути, але сказала, що воно дуже велике, давай ми візьмемо тобі дамо форму. Мені видали ось таку форму. І я йду зараз знімати контент, адже я в першу чергу SMM-ник. Ось так. Ось така красива. Що, робота в мене цікава. Ще на маніпуляторі на цьому мене не піднімало вверх. Але треба зняти поставку нову. Ось такий в мене видався день. Зараз буду їхати додому, все монтувати. Зняли бекстейджі приготування, випічки, тортики зняли, як готується. Загалом це те, що ви можете власне виробництво придбати в магазинах мережі Гаврилівські солодощі. Загалом день видався дуже класний. Жінки дуже прикольні, дуже милі. Спочатку ніхто не хотів зніматися, але я настільки комунікабельна, що заставлю всіх. Тому <laughs> все-таки вдалося зняти одне відео з усіма і по окремості кожного ще. Хто не знав, я сама займаюся цим вже 3 роки і веду зараз 3 проекти. Це мережа Гаврилівських солодощів в Тіктоці, медичний центр, стоматологію і нерухомість. Точніше, 4 проекти. Ось так. Тому вирушаємо додому. Отак закінчується мій день. Відпочила, всі сторіси виклала, всі публікації всім, і все, можна йти їсти.